Є ж е, законодавство, яке зобов'язує, якщо е, є тимчасове порушення благоустрою, ну, наприклад, встановка паркану, от, е, то на це е, має бути дозвіл окремий, і оцей дозвіл має видавати е, саме е, е, міська, міська влада. От, е, так ось, е, якраз цим інструментом дуже е, користувалися постійно, ну, це корупційний інструмент. Якщо навіть е, треба було зімітувати проведення робіт по, е, по реконструкції е, інженерних споруд, які є частиною, е, скажімо, е, міського хазяйства, е, підпорні стіни чи щось ще там, е, стоки е, лівньові, от, е, то для того, щоб обоснувати будівельні роботи, п- проведення цих робіт е, комерційних, е, департамент відповідний видавав, надавав документи, начебто там производяться от, е, роботи по реконструкції. Розумієте? Тобто, і ми часто стикалися з тим, з тим, що потім, а, тобто, е, початок е, цих е, робіт під, під виглядом, інж-, е, під виглядом ремонту е, міських інженерних споруд, а по факту там проводиться будівництво. Це теж така кору-, кору-, ну, дуже корум-, ком-, корумпована е, така кишеня, яку використовує міська влада е, задля, ну, збагачення і е, задля ширми.